Привіт, мої любі українці, гості України. Якщо вас хапнули ТЦКшники, утримують вас в своїх стінах і фактично направляють на учбовий полігон, це ще не означає, що ви не отримаєте відстрочку на мобілізацію, якщо вам така відстрочка передбачена законом. І пам'ятайте, що підпис за отримання повістки не констатує факт вашої згоди на мобілізацію і на призов на військову службу. На всяк випадок запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми зараз з вами розглянемо вище перелічене мною питання. До мене звернулася клієнтка з питанням. Каже, в мене чоловік заброньований, тобто він є в списку заброньованих, але його заяву на відстрочку ще не розглянули в Т Ц К. Він її направив там поштою і поки що немає відповіді. Але так сталося, що сьогодні він йшов по вулиці, його бусифікували, затримали, привезли в В Л К, за п'ять хвилин особу визнали придатною до військової служби, В Л К визнало його здоровим, і вже везуть на учбовий полігончик. Все це за півдня. Ось. І справа в тому, що начальник Т Ц К, не розглянувши цю заяву, вже людину фактично призвав на військову службу. Але це є незаконно, оскільки є чітка практика судів, які скасовують, скасовують отакі, отаке зачислення до Збройних сил України. Якщо вже написана заява, то її мають розглянути, навіть якщо буде відмова у заяви пройти всі судові інстанції, і тільки потім особу можна вже призивати на військову службу. А якщо особу призивають на військову службу, не розглядаючи заяву, тоді суди, ось, будь ласочка, повертають людей знову в статус військовозобов'язаних, поки не розглянуть заяву, а вже потім буде вирішуватися питання про призов його до військової служби. Я знайшов рішення судове, яке підтверджує мої слова і яка, яке показує сьогодні практику в Україні. Це рішення номер сто сорок дріб сорок дев'ять шістдесят від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, де суд чітко констатував, якщо заява про відстрочку від мобілізації подана до набуття особою статусу військовослужбовця, вона має бути розглянута в будь-якому випадку. І ось в цьому випадку суд повернув людину з полігону, визнав її не військовим, отой наказ скасував фактично, яким його вже призвали, так? І зобов'язав розглянути заяву. Я вам скажу, всі ті, хто подають сьогодні адміністративні позови до суду, в таких випадках суди виграють.
І суди сьогодні на боці людей. Хочете вірте, хочете не вірте, але я залишаю посилання на це судове рішення, ви можете їм користуватися коли завгодно і взагалі захищатися по аналогії з цим судовим рішенням. Це ваше право, і я вам даю зараз можливості, даю досить дієвий інструмент. Тому зайдіть в посилання до цього відео, там буде посилання на мій сайт, а на сайті вже буде це судове рішення, і ви зможете з ним ознайомитися і користуватися їм. Але дивіться, тут який фокус цікавий випливає. Суди сьогодні, ну, явно, за людей, так скажемо, так? Але ота темна сила, що не хоче, щоб люди гарно жили і заважає владі робити все гарне, вона що вигадала? Щоб суди не були такі лояльні для людей, вони зараз потихеньку почали так підходити до суддів. Вони за рахунок державного бюджету, у якому от таке дирка, і зараз не знають, як цю дирку залатати, суддям піднімають премії на сорок відсотків. Щоб ви розуміли, мінімальна заробітна платня у судді – це від ста тисяч гривень. Це сама така низенька взагалі, це не зарплата. Кожному судді на сорок відсотків піднімають премії щомісячно, ви вдумайтесь. Кабмін пропонує вдвічі скоротити витрати на ветеранів у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також Мінфін пропонує виплачувати суддям премії до сорока відсотків посадового окладу на місяць. Тобто, як ви бачите, що ветерани сьогодні нікому не потрібно, повоювали, там трошки інвалідами поставили, молодці, а підтримувати будемо суддів, щоб вони сильно там за людей не топили, бо сильно вже не розпоясались, почали людям такі оце рішення виносити, мобілізувати нікого нельзя. Бо як це так? Судді сьогодні заважають займатися безпреділом ТЦКшникам. А безпреділ же має бути безпреділом. Що ж це таке? Що безпреділ, а суддя там щось виносить по закону. Ну хіба ну, це нормально? Тому треба підняти премії, лизнути трошки суддям, оце темна сила ця робить, да, зараз. А потім уже тихесенько хай судді вже приймають це не на бік людей. Тому поки судді на боці людей, будь ласка, користуйтеся цим, тому що я не знаю, що буде завтра, якщо вже починають отак от підлизувати суддям темні сили, то це означає, що судді скоро не так, не такі вже будуть і лояльні до нас з вами. Хоча поки що все іде так, як треба. Але я попередив. Дивіться ще яка цікава фішка. Добре, суддям піднімають зарплату, урізають її ветеранам війни. Я взагалі не знаю, зараз ці ветерани ваше життя захищають. За зараз же ж військовослужбовці віддають свої життя, бачать це. І що думають, я прийду з війни, мені будуть постійно потім зарплати урізати і пенсії? <laughs> Я не знаю, як таке може бути в цій країні. Як можна сьогодні не підтримати військовослужбовця? Сьогодні військовослужбовець – це все. Не суддя, не прокурор, не адвокат.
Військовослужбовець сьогодні це все. І йому сьогодні вирізати оце... Я, я, я нагадую, що отаке дирка в бюджеті, грошей нема. Ну десь вони ділись ці гроші, що нам зараз виділяють Запад, Америка, ну нема цих грошей. І терміново, терміново, для того, щоб суддям можна ж було ці сорок відсотків премії платити, так? Треба зараз бистренько що завгодно робити, аби заднім числом підняти податки. Притом податки піднімають, я вам скажу, дуже недитячі. З першого жовтня будуть впроваджувати підвищення податків заднім числом. Основні напрямки підвищення податків, підвищення військового збору з півтора процента до п'яти. п'ять відсотків сьогодні буде це військовий збір. Суддям на зарплати, мабуть. Чи ветеранам п'ять відсотків, наверное, ветеранам все-таки, да? Ну вже там на якийсь тридцять п'ятий рік, коли вже інша влада буде, навірно, так. Збільшення податків на першу, другу групу ФОП, ну, хто б не сумнівався. Авансові внески на А З С. Ну, А З С це, звісно, там, де паливо, там гроші. один відсоток на всіх форм ФОП третьої групи. двадцять п'ять відсотків прибутку на фінустанови і п'ятдесят відсотків податок на прибуток банків у дві тисячі двадцять четвертому році. Щось я так думаю, що от про банки не пролізе. <laughs> Банки не будуть податковувати, побачите. От давайте навіть зараз в коментарях напишіть, чи будуть оподатковувати банки. Потім через місяця два-три ми з вами вернемося до цієї теми і вернемося до цього відео. Запам'ятайте цей момент. Що я можу сказати? Як бачите, сьогодні поки що суди дійсно працюють на людей. І темна сила, яка заважає державі стати людям щасливими, вона зараз потихеньку починає спочатку з пряника для суддів. Піднімає там якісь премії, зарплатки, вкусняшки дає. І будуть дивитися, як будуть судді далі приймати рішення, оскільки вони їм будуть зараз давати певні темники, що це не можна приймати, а це можна. Якщо судді, судді підуть на поводу і будуть приймати те, що буде казати темна сила, о, класно, все, буде працювати вся ця система. Тому що суди будуть менше давати можливість оскаржувати штрафи оці конські, більше грошей буде йти до бюджету. Ну, темна сила думає, що це ж українці постійно будуть сплачувати ці кошти. Інше питання, що може їх сплачувати ніхто потім не буде. От. А якщо судді стануть в позу, <laughs> цікаво буде понаблюдати, що тоді буде. А судді, я от пам'ятаю на своїй практиці, якщо вони вже стають в позу, запам'ятайте ковід. У всьому світі була проблема з цим ковідом. Наші суди гарно приймали рішення. І мене тоді це дуже здивувало, чесно скажу. Так, буває таке, що є недобропорядні судді, які сидять під прокурорами. Таких дуже багато, повірте мені, в Києві, я не буду називати, які це суди, вони виконують вказівки прокурорів, незаконні рішення приймають, і вони самі це знають. Але це виключення, це не є загальною практикою. Але якщо сьогодні суди все ж таки залишать отаку позицію народну, то України, нагадую, е, залишиться шанс зберегти статус правової держави. Оскільки нехай якийсь ТЦКшник буде порушувати ваші права, або поліцейський, або ще хтось. Якщо ви зможете оскаржити рішення в суді на свою користь, це означає, що наші права поки що ще працюють. І це означає, що ми ще з вами, слава тобі, Господі, не стали рабами. А поки що ми є громадяни, які ще можуть хоч якось щось відстоювати в цій країні. Будемо дивитися, що буде далі. Заходьте на мій сайт, ще раз нагадую, будь ласочка, знайомтесь з матеріалами на цьому сайті, знайомтеся з новинами, оскільки там саме свіжі новини. Заходьте на телеграм-канал, оскільки там я викладав відео, які не пропускає цензура Ютубу. Там дуже багато також дуже цікавих пабліків, їх там просто більше. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось, туди його поглибше затопіть. І підписуйтесь на цей канал, оскільки більшість з вас дивиться це відео, не підписавшись на мій канал. Чому, не знаю, в чому проблема там вам підписатися, і ви тоді не будете пропускати всі наступні відео, а вони ж, я сподіваюся, цікаві для вас. Тому якщо вони для вас цікаві, ще раз нагадую. Так. І що, з вами був адвокат Ігор Липявка, а ми з вами побачимось у наступних відео.